Жінки Reddit, що чоловіки не готові почути. Вам не обов'язково бути мачо чи альфа-самцем. Мій чоловік на нашому першому побаченні робив усе, що його друзі радили йому не робити. Маю на увазі, що він розповідав про Star Trek, M T G і якийсь гурт, про існування якого я навіть не підозрювала. Мені сподобалось, що він був щирим і мав цікаві захоплюючі хобі. Будь ласка, скажіть нам, якщо щось не так. Не обманюйте. Це ранить і біль цей триває вічно. Якщо ви розумієте, що все закінчилось або що ви більше не зацікавлені у стосунках, просто зізнайтесь. Тоді йдіть і робіть що завгодно. Не розбивайте чиєсь серце в процесі. Коли тебе обманюють, відчуття, наче помирає душа. Це психічно та фізично впливає на здоров'я. Звісно, це стосується і жінок. Та я особисто сказала б це кожному чоловікові. Чоловікам під час сексу дозволено стогнати. Це дуже заводить та підбадьорює нас. Коли ми просимо вас використовувати лубрикант, це не з примхи. Ми намагаємося ввічливо донести, що ви робите нам боляче, намагаючись активними фрикціями видобути вогонь з сухої вагіни, замість того, щоб приділити трохи більше часу прелюдії. Якщо ти відчуєш потребу похвалитись тим, який ти хороший або наскільки віртуозно ти займаєшся сексом, особливо оральним, я з'їду на машині з моста, щоб скоріше від тебе звалити. Відповідальність за уникнення небажаної вагітності лягає і на ваші плечі. Не слід все звалювати на нас. Ви не можете відмовитися від презерватива, а потім витріщатись на нас і сказати: «Дивись, не завагітній». Жінки ніколи не хочуть, щоб чужі чоловіки хапали їх за дупу в барі. Ніколи. Повторюй за мною. Ніколи. Або незнайомці, які ловлять за талію, щоб відсунути нас зі свого шляху. Якщо ви не зловили б за талію випадкового чоловіка, не робіть цього із випадковою жінкою. Іноді те, що ви сприймаєте як захоплення чи повагу, насправді є страхом. Ви більші за нас, і ми завжди пам'ятаємо про це, навіть якщо особисто у нас немає причин боятися вас. Це стосується не всіх жінок, але підозрюю, що багатьох. Коли дівчина каже «ні», будь ласка, почуй, не благай, поки вона не скаже «так». Багато непоказних чоловіків мають дружин і дівчат. Якщо ви захопились ідеологією інцелів, вами маніпулюють. Час розлогінитись, вийти з дому та зайнятися хобі. Якщо ти розумний, цікавий, веселий, відповідальний дорослий чоловік, навіть якщо в твоєму списку одне з переліченого, а не всі одразу, ти зможеш знайти жінку, яка захоче зустрічатися з тобою. Можливо, вона буде не супермоделлю, але погодься, і ти не супергерой. Бюстгальтери дорогі, важко знайти той, який ідеально підійде. Вам може здатись сексуальним чи пристрасним зірвати з нас цю кляту річ або витягнути з нього цицьку. Насправді ж це вартуватиме нам значної кількості часу та грошей. Пошкоджений бюстгальтер неможливо носити, тож тепер нам доведеться шукати такий, який би добре сидів і не намагався нас заколоти, а потім платити за нього грабіжницьку суму. Просто залиште все, що стосується бюстгальтера, нам.
Емоційна близькість може покращити статеві стосунки. Якщо ти не подбаєш про те, щоб я теж отримала оргазм, я не передзвоню тобі. Я ненавиджу, коли мене просять посміхнутися. Не злічити, скільки разів я це чула. Буквально днями заходила в продуктову крамницю, і якийсь пан, старший за мене на тридцять років, видав: «Посміхнись мені, солоденька». Мий свої прокляті руки перед тим, як вставляти їх у мене. І нігті свої підстрижи. Якби я хотіла побачити твій член, я б тобі сказала. Твоя дружина не повинна доглядати тебе. Приготування їжі, прибирання, дотримання правил гігієни та манер – це основні навички, яким повинні були навчити тебе батьки, а не дружина. Кажучи, я не такий, як інші хлопці, ти даєш нам зрозуміти, що насправді ти такий, як інші хлопці. Якщо ми не хочемо займатися сексом так часто, як ви, це може бути тому, що ми не отримуємо такого задоволення, як ви. Існують інші способи зробити жінці комплімент, окрім вирішити, чи бажаєте ви вставити в неї свій член, чи ні. Комплімент – це не я б їй вдув. Якщо ви хочете, щоб ми були поголені та підстрижені, спершу, будь ласка, поголіться та підстрижіться самі. Стогони в порно не справжні. Доглядайте за своїми стопами. Не хочеться бачити огидні нігті та зашкарублі п'яти. Педикюр не лише для жінок. Поцілунок в маківку чи мила посмішка з іншого кінця кімнати змушують наші серденька тремтіти. Не завжди знаки уваги повинні мати сексуальний підтекст. Мілісекундний погляд на наші груди? Так, ми його зловили. Насправді ми помічаємо майже усі витрішки на наші груди чи дупу. Це стосується і тих, хто дивиться вбік і випадково повертає голову в інший бік, як тільки дівчина проходить повз. Вибір жінки залишатися самотньою замість того, щоб погоджуватись на посередні стосунки, часто є цілком раціональним рішенням, а не ознакою того, що вона поверхнева або має надмірно високі стандарти. Ви не можете сказати «не всі чоловіки погані жінкам, з якими зустрічаєтесь», а потім сказати «всі чоловіки погані своїм донькам» і дивуватися, чому ми вважаємо вас смішними. Фрази «тобі не потрібен макіяж» і «чому ти носиш макіяж» звучать грубо і сприймаються як непрохане втручання, якщо нам подобається робити мейк. Мені приємно знати, що я добре виглядаю без макіяжу, але іноді мені хочеться нафарбуватись тільки тому, що це покращує настрій. Ви лякаєте нас, коли кричите. Навчіться іншим способом виражати свій гнів. Деякі дівчата лесбіянки. Так, їм подобаються виключно жінки. Ні, це не тому, що я ще не знайшла потрібного хлопця. Ні, мені не потрібно, щоб ти став єдиним винятком. Ні, я не шукаю сексу втрьох з тобою і твоєю дівчиною. Ні, ти не можеш просто подивитися.
Все життя ми стикаємося з негативними відгуками про наше тіло. Якщо ти не збираєшся жити в моєму тілі, не осуджуй його. Можливо, я не виглядаю як твій ідеал, але це не означає, що зі мною щось не так. Деяким жінкам не подобаються багаторазові оргазми. Вони надмірно стимулюють, і мені доводиться більше старатися. Кожен наступний приносить все менше задоволення. Ви привабливіші, коли можете по-справжньому виразити свої почуття. Дуже круто, коли хлопець може сказати, що він відчуває, і мені не доведеться вгадувати. Розум сексуальний, зухвалість – ні. Що ваші друзі, брати, двоюрідні брати чи будь-хто інший можуть бути одними з вами і зовсім іншими жінками, з якими стикаються в повсякденному житті. Легко слухати жіночі скарги і думати, це ж треба так наперебільшувати і навигадувати. Ніколи не зустрічав жодного такого чувака в реальному житті, але на кожного хорошого хлопця, якого ви знаєте, є принаймні три неадеквати. І з двома із них ви часто перетинаєтесь. Так, вони справді здатні робити найогидніші речі, коли вас немає поруч. І трапляється це набагато частіше, ніж більшість із вас готові визнати. Мені шкода, що я така нерішуча, коли справа доходить до вибору ресторану. Та я справді не знаю, що мені захочеться їсти, тому що зараз мені не хочеться нічого конкретного. І немає жодних запахів, які б мене спокусили. Відведи мене до фудкорту. Жінок не приваблюють мудаки. Ті, хто зустрічаються з поганими хлопцями, часто мають глибинні травми та проблеми з самооцінкою, якими чудово вміють користуватися жорстокі чоловіки. Здорові гетеросексуальні жінки хочуть здорових емоційно стабільних чоловіків. Жінки насправді не так вже й бояться померти на самоті. Багато з нас насправді щасливіші на самоті, ніж у партнерстві. Особливо, якщо досвід партнерства забрав у нас більше, ніж дав. Секс автоматично не приносить нам задоволення. Більшість наших сексуальних історій часто поганенькі чи посередні, навіть у тих, хто досвідчений і добре вивчив власне тіло. Дружба – це не заохочувальний приз, вона цінна сама по собі. Один із найсумніших випадків у моєму житті, коли я сильно схудла і більше не могла ставитись до чоловіків як до друзів, бо майже вся чоловіча увага, яку я отримувала від них, була з романтичними натяками. Бути у френдзоні було чудово, тому що чоловіки чудові друзі. Хотілося б, щоб ви усвідомили, наскільки жінки цінують чоловічу дружбу. Це ніби відчувати найкращу частину маскулінності. Те, що робить чоловіків чоловіками. Кожна взаємодія жінки з чоловіком передбачає певний рівень ризику. Це закарбовується в їхній свідомості змалку. Кожна жінка, з якою ви спілкувалися і яка не є вашою близькою родичкою, розглядала можливість того, що ви можете бути небезпечним. Багато жінок підсвідомо дзеркалять своїх партнерів. Якщо ви раптово помітили певні зміни в тому, як вона ставиться до вас, переконайтеся, що ви не поводились як дундук. Багато хто з вас не може впоратися з власною токсичністю, яку вам зрештою й повертають. Просто зупиніться.
Змусивши нас почуватися дурними через те, що ми чогось не знаємо, ти не станеш виглядати розумнішим. Ніхто вам не подякує за вашу галасливу машину. Якщо твої колишні були весь час неправі, або ти брешеш, або ти недалекоглядний. Якщо твоя думка про інших постійно негативна, ти виглядаєш як гівнюк. Прихована брехня залишається брехнею. Якщо жінка дізнається, що ви кретин, швидше за все вона внесе вас у список кретинів у своїй спільноті як попередження для інших, зі скріншотами та звітами. Не будь гівном. Ні, ми не вважаємо, що те, що ви не плакали роками, вражає. Подумайте про вазектомію, якщо ви знаєте, що більше не хочете мати дітей. Природні груди обвисають і не схожі на груди порноактрис, які тобі подобаються. Штани, які спадають ледь не до самих колін, не сексуальні. Мені не цікаво, яку нижню білизну ти носиш щодня, і тим більше не хочеться бачити, як штани спадають до щиколоток, коли ти біжиш. Ви не єдині, хто не часто отримує компліменти. Існує хибне уявлення, що жінки з легкістю обмінюються компліментами, але це буває рідко. Залежить від того, з ким ви дружите, як довго ви знайомі з цією людиною, як ви поводитесь. Якби я була інстаграм-моделлю, то так, я б отримувала беззмістовні компліменти від незнайомих людей. Але в реальному світі, як звичайна жінка, я рідко чую компліменти. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що, на вашу думку, чоловіки не готові почути. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!